Друзі, зустрічайте нове надходження. Ford Focus, п'ятнадцятий рік випуску, двохлітровий бензиновий двигун. По кузову зауважень у нього немає, є такі незначні моменти, ось по бамперу задньому. А так, все в гарному стані. Оригінальні легкосплавні диски, гарна гума. Салончик без зауважень. Абсолютно. Задні електросклопідіймачі. У нас їх чотири штучки, електрорегулювання дзеркал, мультикермо з круїзом, автоматична коробка передач, кондиціонер працює, камера заднього огляду, штатна мультимедіа. В такому гарному стані автомобіль. Тому, друзяки, кого цікавить, звертайтесь. Придбати ви його можете як за готівку, також в кредит або в лізинг, і розглянемо обмін на ваш автомобіль. Друзі, місто Київ, Нова Константинівська, вісім. Очікуємо на вас. Всім гарного дня.